Сьогодні у Харкові такий собі похмурий ранок, дрібний дощ, прохолода, все сіре навколо. Трохи мені нагадує Німеччину. Але сидіти вдома не варіант, бо планів на день море. І уявіть, мій ранок починається не з кави, а зі здачі аналізів. Їду в аналітику, це приватна лабораторія, де ціна і сервіс реально на рівні. Подивимось, як сьогодні піде день. В лабораторії виявилось доволі багатенько людей, але швиденько всіх приймали, тому буквально за п'ятнадцять хвилин я вийшла з лабораторії. Навіть є безкоштовний чай, водичка і розваги для дітей. Це мені подобається, це сервіс на рівні. Всім доброго раночку. Ну що ж, я вийшла вже з лабораторії, звичайно. Ось така у мене рука, як кажуть, здала аналізи. І хочу вам сказати, що я телефонувала на минулому тижні і запитувала ціну на аналізи. І у них з п'ятнадцятого жовтня вартість на аналізи підвищилася. І я зараз заплатила на двісті гривень більше, аніж мені тоді говорили. Це добре, що ти маєш з собою гроші і зміг заплатити, а так би від чогось довелось би відмовитися. Ось так. Ну що ж, піду зараз випити хоча б каву. Мені дали смаколик. Мабуть, скоріш за все, окрім кави, більш нічого не буду купувати. Я вам покажу, який я взяла смаколик. У мене ще попереду в лікарні одна процедура, яку мені треба зробити. Мені, тобто, лікар сказав, не знаю, як вона там виглядає і що там буде, але зараз планую купити, посидіти від кави, тому що у мене є в запасі десь близько двох годин, плюс-мінус. Тому я хочу, візьму вас з собою, у мене є деякі цікаві теми, я їх хочу обговорити окремо, але все ж таки, знаєте, як кажуть, мовчати не можу. Вчора у мене активувалось відео про українську мову, точніше, про мовний патруль. І чомусь, не дивлячись відео, починають його коментувати, тому що е, я сказала, що я не маю нічого проти мовного патруля там у відео. Порівняла діалекти в Німеччині, мені сказали, що це не, неправильно, так не може бути. Передивись своє відео. Я кажу, я з вами на ти не переходила, будь ласочка, давайте поважати один одного. Тому ось такі моменти, зараз зайду, бо тут двері крутяться. Йду в класі наверху, там є невеличка кав'ярня, візьму кави смачної і посиджу. Поговоримо. Як кажуть, на інші теми. Звичайно, я хочу поговорити. До речі, трапилось відео Ромі, він мені сьогодні розповідав, що людина знімала на баз... на базарі з дозволу продавця. Ага, каву ми там не поп'ємо, там ще зачинено. Тому йдемо в клас пити каву. Так ось, думала в кав'ярні попити кави, зачинено.
Людина знімала на базарі, і їй сказали, що це заборонена така зйомка. Підняли хай, крик, скандал. Тому, чесно кажучи, вона просить познімати на базарі. Я могла б піти заради вас познімати на базарі, але піти познімати, бо ми не купуємо продукти на базарі. І... Але на такий хай мені не хочеться йти. Ну, ось таке, такі новинки. Піду зараз гляну, чи є тут хоч кава. Бо я думала кав'ярня, а кав'ярня ще зачинена, мабуть, з дев'ятої, а може з десятої, не знаю. Ще нема дев'ятої години. Тому ось так. Я повернулася знову в клас, тому що далеко нікуди не хотілося йти, а всюди також грає музика або якась реклама. Ось така невеличка кав'ярня на холі. Мені вже приготували каву, реклама все рівно буде звучати, нікуди я її не подіну. Я, чесно кажучи, була впевнена, що на другому поверсі реклами менше буде чути, але ж мені тут подобається вид. Дивіться, яка краса відкривається на місто, саме тому я тут частенько п'ю каву. Тим паче мені на зупинку сюди йти. Тобто все поряд, не потрібно довго чекати. І я вирішила посидіти тут. Ну що ж, перевертаю камеру і поговоримо. Одразу прошу пробачення за рекламу, я її нікуди не подіну, вона буде, тому ось так. Аналізи я здавала, тому що мені лікар написав цілий список, я не сама взяла їх з потолка. Я прийшла до лікаря з запитом, що в мене дуже сипеться волосся. Я говорила вже тут, читала ваші поради, але вже ніякі засоби не допомагають. Волосся ось так проводиш рукою, і в тебе в руках залишається одна, дві, три, десять волосин, і це не норма. Тому я звернулася до лікаря, волоси ще і пушаться. Я вже прочитала причину, але хочу дізнатись підтвердження і тільки вже потім вам розповідати, якщо вам буде, звичайно, цікаво. Окрім того, що сиплеться волосся, в мене стали часті головні болі, і навіть один момент був, що мені дуже було погано. Взагалі, ну, тобто ніяка там погода, природа, нічого не дуже було, дуже себе погано почувала. Тому я і звернулася з цим запитом до свого лікаря. Вона мені виписала перелік деяких аналізів, а також відправила до невропатолога і ендокринолога. До ендокринолога, так як в мене є питання по щитоподібній залозі, я перед цим якраз пройшла УЗІ, звернулася до неї, вона, ендокринолог, додала до тих аналізів ще і щоб перевірити повторно гормони, хоча я на початку літа їх здавала, але вона каже, що пройшов час і потрібно перездати знову. Тому я знову їх перездавала, і ось у мене список аналізів. Я пішла в аналітику, тому що я цією лабораторією користуюсь постійно. І Рома, я, ми постійно нею користуємося. Це не реклама якоїсь лабораторії. Ви можете користуватися будь-якою, просто зручність, ціна, якість. Хоча на момент, коли я телефонувала і шукала, де здати аналізи, бо я перевіряла, Ця лабораторія була сама дешевша, але бачите, на двісті гривень ціни виросли. Про це ніхто не говорив ніде, тому так. А, вітаміни. Вітамін Д вирос, я можу сказати вам, на майже сто гривень. Забір матеріалу став на двадцять гривень дорожче. Ну і інші аналізи десь на тридцять-сорок гривень дорожче. Тому вийшло десь двісті гривень. Ось таку мені видали бумажку. Сьогодні вже аналізи будуть готові, тому можна сміливо записуватись до лікаря. Окрім того, <laughs> дали ось такий смаколик. Я зараз якраз з кавою. Мені здається, тут яблуко сушене. Зараз відкриємо, глянемо разом з вами. Да. Сухофруктики. Якраз буде. М-м-м. Клас, буде якраз до кави. Зранку те, що потрібно. Тому я буду пити каву, а потім у мене є теми, які я хочу підняти з вами. Скоріше за все, ці відео, що я хочу підняти теми, вийдуть на наступному тижні. Мені дуже цікаво, є про що поговорити. А можливо, ще на цьому щось вийде. Тому підемо, якщо що, ще покатаємося разом з вами по місту. Скажіть, як воно працює? Як я тільки вмикаю камеру, починають говорити рекламу. Пропоную зайти зі мною в магазин Style Home, який також знаходиться. Мені потрібна чашка. Давайте подивимось чашечку. Можливо, ви якраз зі мною подивитесь ціни. Так, тут у нас бокали, бокали, склянки. Це мене не цікавить. Мені потрібна дуже гарна чашка. Я одну знайшла, яка мені подобається. Вона прикольна, рекламувала її на Тему, але, якщо чесно, я її знайшла на AliExpress, на Тему не знаходила, бо це була чисто реклама Тему. І ціна була чашки тисяча чотириста гривень на AliExpress. Я, звичайно, собі таку чашку купувати не планую. Так, о, отакі також були чашки, до речі. Вони по сто сімдесят дев'ять гривень, на Тему вони по сто сорок дев'ять. Мені вони подобаються. До речі, стала менше купувати на Тему, тому що у нас більше цих товарів в Україні. Можна купити те, що тобі потрібно, і на Тему в Німеччині тобі треба на бюджет купити якийсь, а в Україні можна триста-чотириста гривень, чотириста гривень мінімально. Мене Рома купив собі акумулятор, якщо вам цікаво, я вам можу показати. Ух ти, мені ця подобається чашка, але вона для кави. Я обожнюю чашки великі для кави, але в неї ціна чотириста шістдесят п'ять гривень. Боже мій, це дуже дорога чашка. Ідемо ще шукати чашки. Каструлі, сковорідки. Тут, до речі, по знижці, кому цікаво, але мені це не потрібно зараз. Посуду на сьогоднішній день посуду вистачає. А от чашечку гарненько, щоб пити було приємно з неї каву, потрібно. На жаль, не бачу. Взагалі не бачу. Угу.
Знайшла. Йдемо дивитись. Так, що у нас тут є? Чашки, чашки. Угу. Угу. З золотом. сто сорок чотири. Але ні, не мій варіант. Мені треба щось цікаве, гарне. Я у свого лікаря бачила цікаву чашку. О, дивіться, яка чашка. З губами. Угу. Є в чорному і в білому кольорі. сто сорок дев'ять, сто, сто сорок дев'ять. А то кактус, ну да, сто сорок дев'ять і ця чорна. Ось тут цілі тазики внизу стоять. Хоча, дивіться, розміри чашок. То кавуську заварив. Цілий день сьорбає. Не тазики, відро, мабуть, правильно сказати. Чашка з ложкою. Якась цікава. А, вона заклеєна, бачите, з ведмедиком. О, прикольно. Також це мені подобається така. Вона теж приклеєна з кришечкою. триста шістдесят сім. Але це така сезонна чашечка. А мені треба на постійній основі. Ось ця, що мені сподобається. О, ось ця мені подобається така. Але це золото. Я не полюбляю це золото. Як ви відноситесь до золота? Скажіть. Одним словом, нічого нема такого, як я хотіла. Десь бачила новорічні декорації, зараз вас туди покажу. Вже і в нас продають, не тільки за кордоном <laughs> новорічні декорації. Ось бачите, вон для ялиночки є. Ось. А, ось вам і новорічні декорації. Швиденько пройшло. Бантики різноманітні, ціни можете побачити. Зразу, щоб вам більше було б іграшки. Діди Морози. Іграшки, іграшки. Я так розумію, це новорічні всі. Ну що, йдемо далі. Я ж кажу, поки не вмикала камеру, мовчав. О, дивіться, скільки краси. Угу. У нас вони трошки інші, не такі, як в Німеччині, я б сказала, Діди Морози. О, шампуні зараз гляну, ще зайду. Угу. Люблю цей бренд. Чи, але не, мені немає класичної версії, як версії. Ось така класична, також шампунь. Обожнюю. І масло це гарне. Ні, дякую, я поки дивлюся. А скажіть.
Ні, класичної, на жаль, нема. Угу. Ну що, я процедуру пройшла. Процедуру мала проходити три процедури, у мене було три направлення. Але прийшовши до них в кабінет, мені сказали, що можуть зробити мені тільки одну процедуру. Інші дві в них недоступні. Взагалі недоступні. Але чому мене записали на ці процедури в лікарні, це вже інше питання. Ну, ось так. Друзі, ви зі мною провели майже півдня. Ось такі. Зараз буду повертатися додому, пообідаю. Сніданок у мене був, ви бачили, кава з яблучками сушеними. Можливо, зараз, якщо буде по дорозі десь магазин, куплю. Хоча він не буде, але чи буде в мене бажання туди заходити. Куплю файл, бо на вулиці моросить такий невеличкий дрібний дощик. Я боюся, що цей документ буде намочений, буде недоречно показувати лікарю, ну, некрасиво буде. Але то таке діло. Зараз йду, подивлюся, що буде по дорозі. І кажуть, дякую, що ви провели цей час зі мною, що мене підтримуєте, що пишете добрі коментарі, бага-, набагато більше, звичайно, гарних коментарів, коментарів підтримки, розуміння і взаємоповаги. Це помітно. Я дуже дякую всім, хто зі мною провів цей час, хто підтримував, хто навіть просто писав теплі слова, просто ставив сердечки, смайлики. Це також дуже-дуже важливо. Тому я вам всім-всім дякую. Побігла у своїх справах і до наступних зустрічей у наступних відео. Друзі, я знаю, що з вами вже попрощалася, але не можу не поділитися <laughs> цією красою. Правда, я тільки увімкнула камеру і почала вити знову сирену. Дивіться, як красиво. Справжня осінь. Купа жовтого листя. І незважаючи ні на що, живемо своїм життям. Мені ще треба трішки прогулятись пішки. Сьогодні у мене буде дуже активний день. Хочу сказати так. Ще раз хочу сказати всім дякую, що ви були зі мною.